Маючи великий досвід роботи на концертах, я знаю, що D W п'ятитисячної серії — це завжди був дуже гарний вибір для барабанщиків. У нас в райдерах дуже часто п'ятитисячна серія стояла. Але сьогодні ми вам покажемо дев'ятитисячну серію. Це старша серія у D W по хардвайру. І вона вважається найкращою. Іде дуже зручний ось такий чохольчик, тобто вам можна просто з собою навіть носити педаль. Бачимо, що тут у нас всередині. До чохла йде ремінь, тобто у вас будуть вільні руки, можете носити на плечі. Ну і сама педаль, зараз ми розберемо, що тут є в комплекті. Чим же відрізняється більш дорога педаль дев'ятитисячної серії від, скажімо, трьохтисячної? Ну, перше, це наклейка. Тепер у вас буде наклейка D W. Жартую. А, дивіться, станіна, вона вже алюмінь, із алюмінія, тобто це легкий метал, але дуже міцний. Е, тут така сама поверхня, де не буде ваша п'ята е, їздити. Е, ось такий потужний, гарний механізм, теж з подвійним ланцюгом. Е, більш потужний зажим для бочки. До речі, він приводиться в рух отаким от чином. Дуже зручно і швидко можна зафіксувати педаль. Ну, звісно, це упори у нас, щоб педаль не їздила. Маємо в комплекті, е, це вже дзвонять, я знаю, педаль хочуть купити. Ключик у нас двосторонній, тобто ви можете як і з барабанами працювати, як з педаллю, так і пластики регулювати. І ще один ключик для регулювання педалі. Ця станіна дуже потужна, бачите, вона така, як груба за палець. І що у нас іде в комплекті? У нас іде така сама колотушка двостороння, дуже зручна. Для тих, хто не хоче працювати з ланцюгом, є отакий ремінь, який можна поставити замість ланцюга, він буде отак працювати у вас. Можливо, в якихось дуже-дуже студіях, де треба, щоб була тиша, а ви чуєте, як ланцюг працює, можете використовувати цей ремінь. Є ліпучки, які можна наклеїти на станіну, для того, додатково, щоб він не, не рухався по ковроліну або по поверхні, якій ви стоїте. Хоча тут дуже якісне покриття, яке і так навряд чи буде рухатися. Є маленький каталог е, аксесуарів, те, що ви можете придбати від D W. Також в комплекті йде набір отаких ще додаткових зажимів, два шестигранних ключика і наклейка на обод басового барабану. Що хочу сказати. D W дев'ятитисячної серії – це найкращий вибір для вас, як для барабанщика. Ви будете отримувати тільки задоволення, працюючи на таких, з такими педалями.